Откуда знаєме таку інформацію? Виявляється, коли мучили потім пізніше всіх трьох, Леонтія, Феодула і Іпатія, то писатель, писчик збоку записував всьо, што происходило. Так мы узнали подвиг чудесный сих трьох святых. І так, туй совершилося крещеніє, коли святый Леонтій произніс над ним молитвенне призваніє во ім'я Святої Троїці, новокрещеных осенило облако, пролився благодатный дощ. Остальні воїны в поисках свого начальника прийшли в Тріполі, куди прибыв і управитель Адріан, коли узнав, што його приказ генерала, вы понімаєте, він генерал, та він безбожник, він давно впавший ниже всякої лінії людяности, але він высокый, їм приказав, його приказ не виконали. Но він не міг порозуміти, што ті троє познали Христа, і вже не цікавили його погрозы. Да, він їх буде бити, він їх усіче, він їх накаже, він стане генерал-майор, генерал-полковник і наслідник пекла. А ті троє, котрых він б'є, переслідує, вони ведь представники Церкви Христової, вони наслідники Царства Божого. Вот што стоїть думати і нині високопосадовцям, над котрыма висить, як дамоклов меч, приказ злочинный виконати. Так ты думай, коли тобі приказують чесного чоловіка на путю імити і засудити, або чесного священника, або єпископа, митрополіта, монаха імити і возбудити уголовні діла, котрі він не совершав. Куда ты дінешся? І та куча людей, котра робить, куда вы дінетеся? Нікуда. Божа рука надоганяє такых злочинців. І як бы было мудро, якщо бы чоловік, як і сьогодні і у всіх арміях є неписаноє правило, злочинный указ воїны можуть не виконати. Вот почому й сьогодні маса людей могли бы не терпіти гонення за віру Христову, якщо бы тот, котрому приказали переслідувати, був бы з головов і мав бы чувство відповідальності в першу очередь до власного законодавства, котрого він має бути порушником, а потім уже до той лічності, на котру направлено остріє гоненія. Мы сьогодні молиме святії Леонтія, Іпатія, Феодули, мученики за віру Христову. Моліть Бога за нас, щоб мы были такі, щоб у своїх молитвах не просили кары нашим гонителям або людям, котрі не знають Христа, но щоб мы тоже нашому Господу молилися: Отче святый, Ты, Боже, того Леонтія помилуй і нас.
І гонителів наших, і людей, котрі не розуміють, що сугубий двойний злочин мають, коли і власний закон порушують, і церковний. Бо лише в такому случаю вони можуть догадатися, як поступати, як обійти отот злочинний приказ, щоб не оказатися двойним преступником і перед законом, перед державою, і перед Богом. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, котрі розпочали нині Петрів пост. По-нашому кажуть, Петрівка. Ми любимо цей пост. Він легенький, но такий ж, як і Успенський, коли все є много зеленого, все ж тепер росте, плоть, як каже один монах, якщо не маєш більше других рослин, іди, крапиву, жаливу собі наріж, а залий кипяточком, а й будеш мати унікальне лікарство салат. Бо лиш так поступає. Любя пост, котрий церквою благословенний, поряд паралельно із постом духовним, коли ми перестаємо совершати гостинки, гості, всякі там об'єднання, дні рождення, все то откладуємо, а звертаємо увагу на свою душу, бо лиш так поступає, має перед образами, перед очами своїми образи з трьох святих нині, має перед собою образ і наших карпаторуських, карпаторусинських святих, і всіх наших предків за 1150 років. Ми лише у тому случаю настоящі християни, котрі нікого не бояться, бо Бог Леонтія і нині нас оберігає. А так, пребуваючи, ми просимо: Господи, Бог Леонтія, помилуйте наших воїнів і переселених, і тих людей, котрі змушені були покинути рідну землю і тепер на чужині не так їх уже вважають. Господи, і їм поможи, Бог Леонтія. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас усіх, бо лиш так ми, діти Божі, коли чувствуємо проблеми других і хочемо помочи другим людям. Ну а вічно саме такі. І ми з вами в'єдно із нині поминаємим Іпатієм Феодулом і Леонтієм зможемо наслідувати по милості Божій Царство Божоє. Амінь.